Buongiorno з Iryna Kupchyk, вашим юристом та медіатором в Італії. У сьогоднішньому відео я починаю відповідати на ваші запитання, продовжую навіть відповідати на ваші запитання. І е, сьогодні я вам розкажу про штраф, який виписали громадянці України е, у Німеччині за те, що вона була з простроченим permesso di soggiorno тимчасового захисту, тобто permesso di soggiorno per protezione temporanea, термін дії якого закінчився четвертого березня дві тисячі двадцять третього року, тобто на карточці він закінчився. Ми знаємо, що згідно декрету закону це пермесо було продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Але так як ви продовжуєте мене запитуватися, чи можна їхати з Італії в іншу країну світу, ми зараз не будемо говорити про повернення в Україну, тобто тому що на сьогоднішній день поганих випадків, випадків, коли не пропускають з України з даним пермесо, немає, ще жодного немає, всі проїжджають то по безвізовому режиму, то по паспорту, показуючи пермесо, показуючи всі документи, decreto legge і так далі і тому подібне, і пропускають. Нагадую, що в Україні війна, тому не можуть, в принципі, так вперто прикордонники, прикордонна служба блокувати громадян України, адже не пропускаючи їх з України, тим самим вони кожного наражають на небезпеку і заставляють перебувати в Україні, де в країні, де зараз ведеться війна. Отже, зачитаю я вам дане повідомлення, ви давайте мені знати, чи це вам цікаво, чи ділитися з такими вашими досвідами, ставте якісь лайки, повідомлення і так далі. Тому а я буду зачитувати і відповідати на запитання. Нагадую, що цього тижня я виставила віконечко на інстаграм-каналі Сторіс, щоб ви задавали ваші запитання. Їх надійшло достатньо багато, тому я починаю опрацьовувати ці запитання. Наступне відео я зроблю по, мене запитувалися по астмі, чи можна дитині якусь допомогу добитися, яка має астму. Тому поговоримо про це. Але, звичайно, так як багато-багато людей зараз мене запитують про, е, по, е, про відвідання інших країн Європейського Союзу, я подумала, що це буде вам цікаво. Тому зачитую і ділюся з вами цим, цією інформацією, цим штрафом. І відповідаю зразу підписниці, відповім на її запитання, яке вона мені в кінці поставила.
Отже, пані Оксана е, каже, що вона в Італії з липня дві тисячі двадцять другого року отримала пермесо до четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, так як всі, тобто строк дії, який був. Вирішила провідати родичів в Німеччині тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року. В'їхала на автобусі до Мюнхена. По дорозі туди три поліцейських довго розбиралися з моїм пермесом, ем, з датою до четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. І я їм показувала закон, статтю по-англійськи і що у мене немає наміру залишитися в Німеччині. І вони попросили показати зворотній квиток. Показала, і вони мене пропустили. четвертого квітня на зворотній дорозі поліцейські попросили мене вийти з автобуса і пред'явили мені обвинувачення в незаконному перебуванні на території Німеччини не з простроченим пермесу до четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Я знову показала їм закон, ку ар-код, щоб вони прочитали на англійській мові про продовження захисту для українців Італії автоматично. Мої аргументи вони не прийняли і відповіли, що я не мала права в'їхати до Німеччини, щоб сиділа, так як вона пише, в лапках написала слово «сиділа», в Італії і винудили мене заплатити штраф за лог в сумі сто євро. Я думаю, що незаконно. Що скажете? Дивіться, пані Оксана, що стосується самого штрафу, чи це законно, чи це незаконно, тобто яка сума штрафу і що передбачає законодавство Німеччини не у випадку перебування, незаконного перебування іноземця на її території, я не знаю законодавства Німеччини, тому сказати вам щодо цього не можу. Але можу вам сказати, що згідно е, законодавства, тобто згідно норм, так, ви перебували там, особливо коли у вас дев'яносто днів безвізового режиму завершені, ви перебували в Німеччині незаконно, оскільки permesso di soggiorno, термін дії якого, на якому написано третього березня дві тисячі двадцять другого року, це є документ, термін дії якого закінчений, тобто він є недійсним, він є недійсним. На жаль, так, decreto legge, закон, який те, decreto legge, тобто цей декрет-закон номер шістнадцять, який ми вже так про нього привикли, всі говоримо, від березня дві тисячі двадцять третього року, який продовжив автоматично термін дії всіх дозволів на проживання в Італії до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, цей decreto legge діє в обов'язковому порядку тільки на території Італії. Чому це є Національне законодавство. Уявіть собі, що ви з законом України приїхали в Італію і їм показуєте закон України і кажете, ви не маєте керуватися. Вони кажуть, закон України діє в Україні. Це не є міжнародний акт, який був прийнятий. Нагадую, згідно є нормативно-правові акти і є такий анекс двадцять два. Я навіть в якомусь з прямих ефірів моїх розказувала вам про лист, перелік, список документів, який надала кожна країна Європейського Союзу для того, щоб знали, і про, які дозволи на проживання в даній країні діють. І коли громадянин, іноземець має цей документ, наприклад, пермессо di soggiorno Італії, то щоб його не зупиняли, а пропускали, вважали документ дійсним. Тобто вони користуються ось такими нормативно-правовими актами. Decreto legge – це не є документ, який має впливати на працівників міліції. От, от тут є сама велика проблема. Тобто е, Італія, на жаль, зі всією вдячністю до допомоги, в принципі, ту, що вони роблять зараз, так, і ту, що вони зробили для громадян України, для е, біженців, для переселенців, то е, вони хотіли зекономити, ви зі мною погоджуєтеся, зекономити от в цьому, в, переробити оце пермессо di soggiorno, вони бюджет то зекономили, але таким самим чином вони створили труднощі для, для осіб, які зараз тут знаходяться. Тобто багато хто мені пише, що я знаходжуся в Італії, я себе відчуваю як в тюрмі. Так, з одної сторони, це зрозуміло, але так як захист могли б бути, типу, брати в інших країнах, а потім ще досвід переселенців, біженців з інших країн, він показує, що людина, якщо втекла з, з своєї країни, вона е, переховується в іншій і їздити, типу, по всіх країнах Європейського Союзу, тобто це ненормально, це є досвід, розумієте? Я, я знаю, що громадяни України, ми не можемо прирівнювати все, брати як під одно, один список, але е, десь хтось, можливо, вважає, типу, дали вам захист, е, бомби на вас не падають, типу, от ми вам допомагаємо, так, ніби тим більше, що показуєте, що вам потрібна допомога, якщо ви не маєте грошей, то ви і не будете їздити по інших країнах, кататися в туриз-, в туризм, бавитися, туристичні там ці поїздки. Це не є критика, це я вам зараз говорю те, що можна почути, те, що можна почути між італійцями, те, що можна почути по телебаченню, те, що можна почути Куди ви йдете, і особливо від осіб, які, типу, які, які вже кажуть, що нам надоїла війна. Ну, я їм кажу, та, вам надоїла, поїдьте в Україну, і тоді будете бачити, що думка зміниться. Тобто, що, що означає слово «надоїла». Ну, але тут таке, кожного є своє бачення. Тобто, дорогі мої, якщо ця інформація була важлива, <clears throat> передавайте її іншим. Зараз багато хто буде їхати в інші країни, особливо у нас пасхальні свята, то будьте уважні, дана перевірка, я знаю, що є. Ви, якщо ви берете літаки, то там не пускають з пермесо протермінованим, це вже є випадки в інші країни Європейського Союзу, туди не пускають. Якщо я помиляюся, є окремі випадки, ви беріть, пишіть, діліться, я вас заохочую. Чому? Таким чином допоможемо один одному, тому що не я, ніхто інший не зможе бути щораз і, і шукати оці зміни. Ми ж бачимо, як все теорія з практикою зараз взагалі не йде. Тобто зрозумійте, що теорія, вона зовсім інакша зараз від практики. Ось, і те, що ніби закон прописаний, воно не діє. <laughs> Те, що по, по практиці, воно зовсім, зовсім може бути по-інакшому. Ось, бережіть себе і, е, е, можливо, інколи потрібно відкласти поїздку. Дивіться, як в кожного виходить. Е, тому, повторяю, літаки, літаки труднощі приводять, автівки не так перевіряють. Автівки особливо на італійських номерах, автівки на іноземних номерах не дуже перевіряє, зупиняє міліція. Ем, літаки і автобуси перевіряють. Як ми бачимо, цю пані Оксану, яка написала повідомлення, її перевірили тільки в одну сторону, коли вона тільки їхала туди, три рази. Тобто це достатньо багато, як на мене. І нагадую ще один момент, всі кажуть, їдьте в країни Європейського Союзу, тому що там немає перевірок. Можете їхати, не переживайте. Не так воно діє. Навіть в країнах Європейського Союзу є перевірки, але вони є вибірковими. Пам'ятайте завжди про це. Не те, що їх немає, вони є вибірковому, вибірковими. Не так, як з України в, в Польщу переїхати, то всіх підряд і ставлять штампи, але можуть зупинити і сказати, а що ти тут робиш? І на основі яких документів. Ось так. Дякую, на сьогодні у мене все. Підписуйтеся на мої канали, звертайтеся за допомогою, контактні дані у вас є, і є Інстаграм, Медіатор in Italy і мої сторінки в інтернеті. Будьте, будьте обережними і бережіть себе. Па-па!